Шановні колеги, я хочу вам розповісти історію, яка повторюється не один раз, а саме ця, яка була вчора з моїм водієм при виконанні міжнародного перевезення. В нього було консолідований груз, декілька вантажів. Вони мали срок доставки і мають. Там були медичні препарати, там були продукти харчування. Цей вантаж йшов на країни Балтії, в порти і потім далі транзитом на ті країни, які потребують там медикаменти і так далі. При русі з Тернополя на Дубно його зупинили на блокпосту на кордоні Тернопільської, Ровенської області і потребували водія обліково-військові документи. От він пред'явив такий військово-обліковий документ, який виданий з Резерв Плюс. Тут написано: дані уточнені вчасно, тобто в нього порушень нема. Вони подивилися військово-обліковий документ, кажуть, а, ми, а Л В К ви проходили? Він каже, я Л В К не проходив, тому що до четвертого лютого я маю право, це перше. Друге, те, що туди не можна добратись. Три попитки було у мене при проходженні, але всі вони невдачні. Записуємося на Т Ц К, в Т Ц К на проходження Л В К, дев'яносто чоловік приймають сорок, і на слідуючий день знову очередь обнуляється і починається знову. Він працює, в нього сім'я, він не ховається ні від кого і каже, що як буде повістка на проходження Л В К, я пойду і пройду з радістю, щоб не чекати. Але його витаскують з машини і е, прямо витаскують з машини. Він через окно показав документи, але вони кажуть, що ти поїдеш і будеш проходити Л В К. Скільки тобі років? п'ятдесят два. Ну так ти пройдеш там формально і все, і ми потім поїдеш. Нам такі в такому віці вже воєнні не потрібні. Витягнули його, не дали йому забрати не средства гігієни. Він як був в шльопанцях і в спортивних штанях, так і не залишився. Потягнули його під руки в Т Ц К Кременчу, Кременець, Кременець, місто Кременець. І заставили проходити Л В К. Два лікарі писали йому, що він здоровий, хоча в нього сухожилля порвано, у нього рука не працює. Він Позвонив мені, я розмовляв з адвокатом, він каже, ні в коєму, ні в якому разі не проходить, тому що він має право написати відмову від проходження Л В К і пройти місцю, по місцю проживання, надавши документи про стан свого здоров'я, які в нього вдома зберігаються. Він не возить їх з собою. Тому цей Л В К, який він проходить, він буде там здоровий і поїде зразу в війська. Він написав заяву у голови Л В К про те, що він просить відтермінувати проходження Л В К та направити для проходження його по місцю проживання. Була прийнята заява, але не про, була проігнорована. Йому цей бігунок, який видали для проходження Л В К, підписали самі працівники Т Ц К і видали військовий квиток. Показали, от твій військовий квиток, ти їдеш в воїнську часть. Це все відбувалося три години. Все. Він позвонив мені, приїжджайте, забирайте машину, тому що вона стоїть посеред дороги. Холодильник працює, але там треба дозаправити солярку. Вантаж митний, замитнений, в нього написано зобов'язання доставки на митницю, в нього у нас зобов'язання, як у власників транспортного заходу, транспорту. Доставка вантажів вчасно, це все порушується, це все здвигається. І е, я виїжджаю з другим водієм, який вже пенсіонер, вже не працює, оформлюю його на роботу, йому шістдесят вісім років. Їду в Кременець, його таким чином забрати документи і відправити машину далі. Приїхавши в Т Ц К в двадцять одну годину, мене не пускають в Т Ц К, кажуть, до ранку чекайте. Ну, я пояснив, позвонив в Міністерство оборони, там гаряча лінія, ніхто не реагує, йдуть, робот відповідає, що ваш дзвінок дуже важливий для нас, так і ніхто нічого. Я, порушивши там, може, трохи правила хорошого тону, прийшов таки до чергового, забрав документи, папку, кажу, де мій водій, вони кажуть, а в нас його вже немає, ми його відпустили. Ну, в книжці записано «прибув» і написано «вибув». Але не відпустили, водій одзванюється, що він знаходиться там в військовій частині, я не буду казати координати де, і е, просить привезти йому е, на ноги щось обуться, бо він босий, ну, в шльопанцях. І е, не полотенце, побритися, средства гігієни якісь, ну, розумієте, це нелюдяний підхід. І на мої е, е, Так сказати, возмущення, мені відповідають, що ви хочете. Ми виконуємо там закон про мобілізацію. В законі ясно написано. От у мене є постанова п'ятсот шістдесят від шістнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року. Тут написано, що про медичний огляд. Особи, які уточнили свої облікові дані, викликаються повісткою. В разі проходження резервістами та військовозобов'язаними медичного огляду під час мобілізації або воєнного стану строк дії довідку з висновками щодо придатності військової служби становить один рік. Тобто він, як законослухняний громадянин, обновив свої дані, звернувся для проходження В Л К, не зміг цього зробити і мав право чекати повістку і проходити в себе. Це порушення всіх норм і правил, на мій погляд. Ми виконуємо перевезення з самого початку, військові вантажі, продовольственні, даємо можливість працювати економіки. Були подані наші документи для визначення критичності підприємства, було рішення про признати критичності, але до наказу, підписаного Міністерством оборони, не дійшло, були зміни. Я не мог забронювати водіїв, тому що зупинилося на півдорозі. При, по моєму поясненні в Т Ц К, тому що ви дієте не по закону, вони почали мені погрожувати, що ми тебе закриємо зараз в погреб. Я їх назвав е, не військові, вони кажуть, ми військові. Я сказав, що ви не військові, ви терористи і ТЦКшники. І говорю, ви повинні були до нього відноситись по-людяному. Ми військові, ми виконуємо наказ. Такі накази, на мою думку, виконували в тридцять третьому році ен ка ве дісти, які зерно все вигребли, зупинили економіку, люди почали, почали голодувати. Це відношення просто таке, яке люди не повинні до себе відчути. Тому йому зараз іти воювати, з якою душою він туди піде. Йому треба психологічний догляд зараз якийсь зробити. Ну, розумієте, так не робиться. Вони кричать, ТЦКшники, ми військові, ви нас ображаєте, зараз будемо визивати поліцію. Я говорю, якщо хтось із вас зараз мені покаже довідку, що ви учасник бойових дій, я зніму шляпу і вибачусь перед вами. У вас стоїть тут вісім чоловік. Говорю, покажіть хоч один, що ви служили в армії, що ви були на фронті. Не один. Всі одворачуються, всі пішли, нема в них нічого. Липові справки покупляли, працюють в Т Ц К у себе вдома, в теплі. Ніхто не їздив у них на фронт. Він, водій мій, працює під пулями, в Одесі вивантажився, був обстріл, в Харкові багато разів, в Краматорській вантажиться. І це все він їде в- в- виконує перевезення для того, щоб економіка України не зупинилася. А вони купляють справки, сидять там, е, в- ловлять їх як бандити. Це повний бандитизм. Тому в мене звернення до ті, хто мене почує, хто мене побачить, треба навести порядок з Т Ц К, щоб вони працювали в рамках закону. Я розумію, що потрібні е, люди для війська, розумію. У мене е, два пішли добровольцем, один був призваний законно по повістці. Е, ми допомагаємо армії, ремонтуємо їхні машини, ми за те, щоб ми йшли до перемоги, але не таким способом. Е, Це тільки е, надає людям е, негативні емоції, які потім будуть десь виливатися. Не потрібно так робити. Т Ц К е, повинно взагалі зникнути, так як і Л В К. Повинні бути рекрутор- рекрутерські фірми, які будуть набирати е, для своїх е, м, е, частин е, дійсно мотивованих бійців. Ну, д- це бандитизм на дорозі. Вибачте за емоції, ну так не можемо працювати. Так зупиниться економіка, е, будемо голодувати і сидіти, дивитися. Нема бажання працювати в такій е, обстановці. Зараз е, машина стане, е, водії порозбігаються, тому що ті, які м, оформили правильно свої облікові дані, які чекають на повістку, які е, м, е, працюють е, на державу, е, бояться, зараз пишуть заяви, кажуть, а для чого ми будемо їхати, щоб нас так же само, як е, скотину витягнули з машини і босиком направили кудись і для чогось. Зараз він в військовій частині знаходиться. Я повіз йому е, одежу, яка знаходилась в машині. Його везли мимо машини, він попросив е, зупинитися, взяти свої речі для того, щоб можна було якось пересидіти, поки його форму дадуть. Вони сказали, ти там заблокуєшся, ми потім будемо стекла вибивати, залазити, ми вже таке робили, е, тому сиди в машині і тримали його, чуть ли не прив'язали до сидіння. Ну це що, відношення до людей? Це скотське відношення до скотів. Тому е, так емоціонально е, у мене все. Прошу, щоб хтось відреагував на е, ці проблеми і діяти строго по закону. Є в нього обліковий, військовий обліковий документ, е, він в- вчасно оформлений. Є в нього е, закон, який каже, що він повинен по- е, прийти, е, пройти комісію. Будь ласка, виконуйте. Е, Посадіть там дівчат, не цих дядьків, які повинні служити, ховаються за довідками. Посадіть дівчат, які будуть е, виписувати е, повістки на Л В К. Якщо він порушив, е, не прибув на комісію, вводьте його в м, е, розшук, е, в оберіг там, чи, чи який там є ресурс у вас.
У мене водій перед тим, як їхати в рейс, логіст обов'язково перевіряє його в резерві, числиться він в розшуку чи не числиться. Тобто у нас всі звіти по транспортним засобам, всі звіти по надання даних підприємств, військкомати, в Т Ц К, все робиться. Ми не, не заховані, ми є. Давайте повістку, хай він приїжджає з рейсу, йде оформляється, йде служить, якщо є потреба. Якщо отак от працювати, як вони працюють, це ненадовго. Дякую.
Ви знаєте, е, складається таке, така думка, що у нас в державі Т Ц К – це злочинна диверсійна якась організація. Обложилися парканами двохметровими, поставили е, дзвонки, доступитися неможливо, підійти е, ніяк, чекайте, чекайте. От я як керівник підприємства в Бучанському першому відділі м, Бучанського Т Ц К дві з половиною години чекав на вулиці, поки я зміг зайти у приміщення для того, щоб мені здати документи на отримання довідки, щоб зняти транспортні засоби з обліку. Як ви знаєте, в десь в дві тисячі п'ятнадцятому році е, чотириста п'ятою постановою було е, нам впроваджено, що ми повинні ставити на облік у е, сервісних центрах тільки після того, як отримаємо довідку е, на транспортний з- транс, е, на постановку на обліку в Т Ц К транспортного засобу. Це абсурд. Сьогодні там стоять на обліку всі автомобілі, які абсолютно не відповідають ніяким військовим потребам. Ніяким. Сьогодні мені для того, щоб зняти, я вже три рази був в цьому е, Т Ц К Бучанському, е, щоб отримати ці довідки. На сьогоднішній день я їх так і не отримав. десятого грудня я подав е, документи. Через дві неділі я туди прийшов, щоб отримати довідку, я її не отримав. По якій, знаєте, по якій причині? Мені сказали, що для того, щоб ви отримали довідку для зняття <clears throat> з обліку е, в сервісному центрі, ви повинні спочатку зробити звірку по військовозобов'язаним працівникам. Причому тут одне до іншого? Звірку по військовозобов'язаним працівникам робить одна людина і тільки один раз в тиждень, в середу. Представляєте, це на весь Бучанський район. Що це, що це за, е, за ша- шантаж? Що це за, за робота? Там сидить хлопчик, е, ну, можна сказати, працівник, прізвище його, на- е, наскільки пам'ятаю, Зубковський, бігає по коридорам, нічого не роблячи. На столі лежить така стоса цих заяв від людей. Він до них навіть і не приступав за дві неділі.
Я думаю, що потрібно з тими, з цими Т Ц К закінчувати. Там дуже здорові всі хлопці, які повинні йти на фронт, воювати, а туди посадити жінок або людей, які демобілізовані, які будуть спокійно робити цю роботу. Ну, не, не, не можна пе- так робити, щоб остановилась е, економіка вся в державі. А вони це роблять. Я це бачу. Це якась диверсія. Отака моя думочка.